Ростиславе, в останньому випуску проєкту «Прощавай імперії» з Олесею Котобей-Геруцькою ви говорили, ви зазначили, що уроки літератури в школі мають бути схожими на сучасні книжкові клуби. Розшифруйте детальніше, як ви це бачите?
Насправді треба змістити увагу з цього такого дуже покрокового, хронологічного огляду літератури, там, з читанням багатьох творів, до, так, треба подати загальну картину, але треба детальніше зупинятися на окремих найважливіших творах. Ну, скажімо, там, «Лісова пісня», добре, або «Чорна рада». От, і це має перетворитися в обговорення проблематики, зокрема тої проблематики, яка залишається актуальною. Класичні тексти, вони, як правило, мають певні прозріння, несуть в собі певне прозріння, щось, що залишається актуальним і надалі. Ну, наприклад, от, всі побачили, коли Кайдашеву сім'ю зробили «Спіймати Кайдаша», всі побачили, що проблеми можуть бути транспоновані в сучасність. Тобто багато їхніх тез озивається в сучасності, і на цьому потрібно акцентувати. Тобто урок літератури має бути обговорення проблематики різних аспектів, ну і тому ясно, що це не один урок, це кілька уроків, так, коли обговорюють, детально обговорюють якийсь текст. Відповідно, це заохотить учнів, учениць читати його, тому що далі от буде обговорення важливих і сьогодні речей. Тоді це дійсно буде нагадувати книжковий клуб, де обговорюють досвід читання, як цей текст читався, де обговорюють там, які когось хвилювали речі, обговорюють персонажів, які комусь імпонують чи не імпонують. Ну от таким мав би бути ефективний урок літератури.